Вітрини забиті дошками, щойно відновлені вікна заклеєні плівкою. Нещодавно обстріляний росіянами мікрорайон у Нікополі оговтується від терору.
Тут е, і за будинки прилітає, і е, все вікна випадають з осені. Е, Отут був прильот, і зупинку понівечило, і супермаркет. Ну, чекаємо, коли все це закінчиться.
За словами місцевих, цей житломасив ворог раніше обстрілював не так інтенсивно, як інші. Проте останнім часом смертоносні снаряди росіян буквально щодня летять по житлових кварталах та цивільних об'єктах. А в цей житловий будинок росіяни поцілили зі ствольної артилерії. Зокрема, снаряд впав прямо у дах п'ятиповерхівки. Відбитий цілий шматок стіни та пошкоджені квартири навколо. Найбільше пошкоджень в оселі на останньому поверсі. Пан Іван на момент прильоту якраз був у кімнаті, дах якої пробив російський снаряд. Чоловік показує масштаб руйнувань. Каже, вибух був надпотужним, тож вижив буквально дивом.
Тут спал. В общем, приезжали полицейские. Потом, ну, все приезжали, сказали, вы родились просто в бронежилете, и все. Все, ребята, если не верите, вы все. Это только то с ушей вытягивал там, и это летело все.
Сусіди ж розповідають, противник підступно атакував мікрорайон вночі, поки усі люди спали і не мали можливості пройти в укриття.
З цієї сторони полетіли багато вікон. Вспышка і такий громкий звук, що у нас вода теж где-то там, мабуть, потекла, перебила осколками. Обошлось без жертв.
Олена разом із донькою Кароліною вимушені переселенки з Луганщини. В окупації пробули декілька місяців. Нікополь став для них другою домівкою. Навіть попри численні обстріли, виїжджати звідси у родини немає сил.
А я залишаюся, що робити. У мене мій дім в окупації, ось, і коли туди повернемося, не знаємо. Отак от. Так що, поки тут.
Жителі ж попри все намагаються жити звичним життям. Наслідки атак ліквідовують швидко разом з комунальниками. Тримають порядок навіть в таких умовах. Роман, приміром, обрізає сухе гілля біля під'їзду, аби все було затишно, як раніше.
Ну, для душі, а що робити? Треба якось займатися справами. Хай живе природа, хай живе мир.
А так після російських снарядів виглядає місцевий автопарк. Сюди ворог гатив з градів. Працівник майданчика з техогляду каже, пощастило, бо обстріл прийшовся на неділю, коли тут не було людей.
Ну, було громко, дуже громко. Здання пострадало, оборудовання там пострадало. У хлопців рядом тут вікна повибивало. Ну, люди, слава Богу, вроді би як ні.
З початку збройної агресії Р Ф на Нікопольщині загинули вже майже чотири десятки цивільних, сто сімдесят людей поранені. Зруйновано близько тисячі багатоквартирних та майже дві тисячі приватних будинків. Але навіть попри цей терор в районі залишається жити половина мешканців. Вони вперто відновлюють житло після обстрілів, працюють та вірять у якнайшвидшу перемогу. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.